Ти є головний русофоб країни, я тебе так назвав, так? Я би хотів, щоб ми зараз з тобою позмагалися в русофобії. Трошечки. У нас є таке невеличке завдання, да, Саша?
Невеличке змагання. Ти не проти взяти в ньому участь?
Та не проти, але ремарочка, головні русофоби країни — це не я, а Збройні Сили України, тому що вони
Це наші військові, так, звичайно.
100%.
русофобію демонструють в практичній площині. От особливо зранку, коли статистику від Генштаба бачиш.
100%. До речі, вже більше 80 тисяч! Воу! Але то да, дуже круто. Причому за останню добу там 810 додалося навіть. То дуже класно, дуже класно. А ні, ми, це типу як, поняв, ти завжди людям наголошуєш на те, що русофобія недостатня, ти правильно це говориш, і ми от хочемо трошки, знаєш, такої жесті, жовчі в адресу москалів зараз вилити в рамках невеличкої вікторини. От на таку тему. Підпишешся? В онлайн режимі, прямо зараз, прямо тут.
Та ні, ні, я не можу, я вне політики.
Ні?
Нас там нет, да?
Русские ни в чем не виноваты, это Путин.
Так, а це шоу...
Сергій, ти в курсі, що знімають камери
Ні.
Блін, я
взагалі?
До речі, сьогодні за статистикою Генштаба 80 тисяч 210 путіних ліквідували, якщо я не помиляюся.
реально, я хочу, щоб...
Так, ну давайте так.
Збройні сили.
Блін, було б дуже прикольно, якби оцей кусок, я ж казав, Сергій, вирізали і просто по русських каналах <laughs> почали крутити.
А то так і буде.
Дошло наконец-то.
<laughs>
Ну добре, тоді давай ти будеш суддя.
Та він погодився, він гонить. Добре.
Да, добре. Бо я просто подумав, це вне політики.
Пофантазуємо, помріємо. Смерть Путіна, наприклад.
Да.
Яку би ми йому смерть найжорстчу, найкреативнішу побажали? Або так. Яке його закінчення після нашої перемоги?
Я тако чисто випереджаючи, даю тобі час ще подумати. Мені просто недавно людина, я не питав, а вона каже: бля, я би хотів, щоб було так. І якраз про смерть Путіна, що каже, його вбити просто, це надто просто. Його мають закрити в клітці. Ну, прикинь, я не питався в людини, типу, як би ти хотів, щоб помер Путін? Просто сиділи, він, а чуєш, тако би, блядь, Путіна, знаєш?
Це, знаєш, це навіть більше схоже, що ви не сиділи, а ти зайшов в туалет і в сусідньому пісуарі. Чувак, а знаєш, як би Путіна заїбашити?
І він каже, в клітку, щоб возити по всій Україні, щоб можна було на нього плюнути, ще там десь підгодовувати, ну, щоб він не помер раніше часу. Прикинь, блядь, що?
А мене інакше думаю, я собі уявляю, що от крім того всього, що Путіна, звісно, всі відпіздили, всіма можливими шляхами катували, і в якийсь момент вже кладуть в домовину, ще чуть-чуть живого, збоку біля нього такого самого закатованого кладуть Шойгу в одну домовину, і Шойгу Путіну на вуху: «Потерь нет».
<laughs> Ще ні. Все. І от, типу, щоб так от.
Спецоперація по плану.
Да-да, все по плану. Все.
Я собі думав, якби тако взяти Путіна, всі країни, які він анексував якусь частину, щоб повозити його по всіх тих країнах, і громадяни тих країн по частині Путіна собі відірвали теж.
А я
Нормально? Чи хуйня? <laughs> Чекайте.
Бля, я би не хотів.
Ну, нормально, нормально, але частина молдаван буде його годувати. Ті, які за Додона голосують.
Ну так, да, можливо. Вахнич.
Я би хотів, щоб вирили таку глибоку-глибоку яму і так от гарненько застелили би клійонкою і кинули туди би Путіна, і всі приходили, плювали би, поки він би не втопився. Він би тако плавав.
Але не тільки
Це буде возьмем Путіна за 2 дня.
щоб не тільки плювали, щоб і в туалет сходили, і це, ну, щоб...
Щоб трошки в темпі, бля.
Щоб трошки більше, щоб та яма трошки більше нагадувала Росію йому, знаєш, типу, побільше туди треба навалювати.
Так ні. Так це не покарання буде.
Це Саратов, блядь.
Типу, він буде далі думати, що він президент.
А. Як ти вважаєш, це достатньо русофобно чи ще ні?
Ні.
Ще ні.
Ні, русофобії не буває достатньо.
Ні-ні, та й я впевнений.
Ну, поки живі росіяни, вона, ну, не може бути достатньою, розумієш? Я взагалі думаю, ну, всі ваші ідеї класні. Особливо мені сподобалось возити його в клітці. <laughs> Це супер. Але я думав, що можна інакше, можна там його засудити до довічного, бо смертна кара – це занадто просто. І от щоб він сидів в клітці, дуже важко хворів, в клітці поставити камеру, трансляцію увімкнути. І просто, от, щоб воно там сиділо, і можна було в будь-який момент зайти подивитись.
Можна полегенько його.
А за донат на ЗСУ можна, типу, щоб охоронець підійшов там копняка, там, та, типу, таке.
Копнув його. Клас!
Можна помаленьку його заінфікувати різними. Там привезти якогось малого, там коклюш якийсь, вітрянка, знаєш, там ще якийсь кір, таке по чуть-чуть, щоб мучився, блядь.
Кадирова.
Але мені здається, що Путін же ж йобнутий. <clears throat> Його би возили в тій клітці, а йому би там на якийсь там, Шойгу би сказав, Володимир Володимирович, то тур, то тур?
Це не...
І він би думав, заєбісь, поїхали, але ви в клітці будете, і на вас будуть харкати бити. Нормально, але то тур, все, я їду.
Как в тайге.
Да.
Так, ну по русофобії найжорстчий варіант, мені здається, в Вахнича, ні? Такий. Але це недостатньо.
Ні-ні, в натурі він в тій ямі буде як в утробі матері, знаєш, так собі там, тепло, файно, смердить, блядь. Так, як він любить.
Він подумає, що спа-процедури.
Добре, ще один. Що, нормально?
О, ні-ні, Дмитровичу, походу,
<laughs>
хоч би до кінця стріму витримав.
Потерь нет.
Все.
Потерь нет.
Потеряні.
Добре, ще одне завдання давай так. Якби можна було зварити москаля, за яким рецептом це можна було зробити?
Та ну вони ж не смачні.
А не їсти, не їсти.
Приготувати.
Ну, приготувати, так.
Приготувати.
Да. Ти як би приготував?
Ну, русські ж переконані, що ми їмо немовлят.
Так.
То от як от би ідеально приготувати руського немовляту?
Я про немовлят, я би таке навіть не зміг таке сказати.
Ну, я думаю, що має бути така наша українська кухня.
Та все то саме, хіба що.
Це все одно має бути величезний банячок, воду кип'ятиш, туди бурячка.
Ні, найкраще, вибач, найкраще готувати росіян прямо в броні.
Угу. Щоб нагрівалось.
Джавеліном, наприклад.
Ага.
Ось прилетів, він вже готовий. Все.
Ще трошки хаймарсу тако.
100%.
Типу, я як їздили по Київщині, на початку квітня, це, здається, було, під'їхав, стоїть розбитий БТР російський, і там вже готовий лежить бурят. Отакий.
<laughs> Тако
Все, все.
Як?
Типу, ну, напівфабрикат.
приходить Сергій в магазин і каже: дайте мені бурята. Скільки? Десь тако.
Це якийсь.
То фактично
Мені щось не знаю, що, я як сказали бурят, я зразу подумав, бурят форшмак, блядь, знаєте, от щось з того слова мені в голову пішло, не знаю чого.
борщ з бурята.
Борщ, да. Як там.
Ні, це ж наша національна страва, це тоді щі.
Так, це правда. Це вже доведено. Угу. Чуєш, як звучить щі? Ну воно ж не смачно звучить, правда?
А воно ж і не смачно готується, там же ж нема, по-моєму, картоплі, наскільки я знаю,
Ні.
І буряка, і капусти, і
і совість, і любові до країни, і
Сметани нема.
там просто плюють в миску, от, і.
вообще.
Ні, ну знаєш.
Да. Ні, так воно так і від того і пішло, вони харкають хчі. О, і все.
Ну, щі звучить так, і ніби хтось щось хотів сказати, але не вимовив слово до кінця. Щі, щі, блядь, ну, і таке щось вийшло.